Я скажу словами з пісні, яку я співаю з Вересом. Моя Україно, ти матінко рідна, неси людям щастя, веселко моя. То як можна ще охарактеризувати краще мою рідну Україну? Я тільки мрію, щоб мої діти і внуки і нащадки жили в незалежній, демократичній, розвиненій, щасливій і багатій Україні. Я, як і всі люди, почули зранку це повідомлення, не хотілося вірити в те. І я передбачав це, але собі в голові тримав, уже ж досвідчена голова, ну невже відважаться бомбити Україну? На жаль. На жаль, і я, переживаючи, слідкуючи, читаючи новини ті всі, ну, набрався, так би сказати, смілості і виклав це у власному вірші. І я його зараз прочитаю. Хвалю тебе, наш Владзьо зелененький, бо міцно ти стоїш на головнім посту. І не зблід, і не злякався громадну путінську орду. Не знав тебе до тяжкої години, коли путяра почав рило до нас пхать. І я повірив тобі, сину, що Україна переможе, Бог так хоче, і світ поклявся перед ним. Уся Європа з нами, сину, і Америка нам руку подала, щоб святився край наш рідний, щоб Вкраїна вільною була. Хай загине ворог близький, він для нас чужий, він слизький, він брехло, катюга, злодій, нам терпіти його годі. Слава Україні! Після перемоги, як Бог дасть мені ще жити, я обов'язково створю пісню для народного хору «Верес», яка буде славити і вдячність буде тим, хто віддав життя за нашу Україну, і тих всіх, хто визволяв і добився перемоги для нашої України.